Вірш присвячується Юлії Іванівні Криворучко та всім батькам, чиї діти загинули на війні. Зоряна Довгалюк. Слава героям і уклін батькам. Ніхто не ростив сина для війни. Сини не йшли у бій, щоб помирати. І якщо гинуть у боях вони, то лиш тому, щоб інших врятувати. Вони ціною власного життя на захисті усього краю стали. Вони боронять наше майбуття від клятої рашистської навали. Жоден з героїв помирати не хотів. Кожен хотів дружину неньку обійняти. Скільки ж обірвано уже таких життів, скільком батькам вже довелося біль зазнати. Це не була війна їхніх синів, хоч більшість йшли до бою добровільно. Кожен спинити цю війну хотів, уберегти наші міста і всіх цивільних. Вони вмирали там заради нас. Вони людей від лиха захищали. Нехай їх подвиг не зітре ніколи час, що ради нас усіх вони життя віддали. Слава героям і уклін батькам! Ми у боргу перед всіма тими батьками за мир і спокій, що потрібен нам. Їхні сини прощалися життями. Низький уклін вам, дорогі батьки, за всіх синів, що ради нас життя віддали. Ваш біль утрати і для нас гіркий, бо ваші діти і нам братами стали. Кожен двохсотий – це наш спільний біль. Війна смертельна і до всіх жорстока. Нам кожна втрата, як на рану сіль. Це спільне горе, ви не одинокі. Кожен когось втрачав. Та найстрашніше – це дітей втрачати. Будьмо єдині в горі і в біді, бо кожна смерть – це наша спільна втрата.